Доброго дня всім. Нічого у нас на вулиці ще не розпускається, навіть і зелені немає, і травка навіть не зеленіє, ще холодно. А на підвіконні вже тут. Це петунійка така. Була така густенна, я її розірвала по одному в ячейці оставила. Непогано. В стаканчиках це у мене гномчики. Виписала я. Ось атма якийсь сорт. Кажуть, що дуже він багато на них сталь, дамаска. Тоді ось яка червона сливка. Ну, багато тут всяких. Ось якийсь новий, новий велі, великан чи щось таке. В общем, оце всі гноми посажу, буду дивитися тоді. Охра якась. А тоді буду вже відбирати, які мені сподобаються. Тут два сорта високих, а то все низеньке. Добре, що не підв'язувати. Це помідори такі у мене.